Привіт! Вирішила, що потрібно трошки розповісти про наш розіграш і взагалі про цей проект «АвтівкаВідБорщагівки». Почну, певно, з того, що кожен має розуміти, що таке питання мобільності підрозділу в умовах воєнних дій. З останніми новинами це в умовах контрнаступу. Загалом це питання зараз номер один, воно стоїть дуже гостро, і тому ми, власне, і започаткували цей проект, тому що ми розуміли, що питання транспорту – це питання життя і смерті, фактично. Тому ми, власне, все це і почали, і зараз ми назбирали вже більше 110 тисяч гривень. Потрібно добити ще орієнтовно 40. І в нас залишилось дуже мало часу, буквально тиждень. Потрібно швидко дозбирати, купити машину і передати її хлопцям. Тому ми вирішили, що найшвидше це зробити щось онлайн, і прийняли рішення командою, що треба віддати щось цінне для того, щоб отримати фідбек і допомогти військовим. Отже, ми започаткували благодійну лотерею, в якій ми розіграємо 4 лоти. Ну, фактично їх не 4, а 6. Перші два – це гільзи, які подарували військові з підрозділу «Карпатська Січ». Цей підрозділ захищав Київ з 24 лютого. Зараз вони знаходяться на Ізюмському напрямку, і в травні вони забирали в нас великодні паски і були дуже щасливі. Це була моральна підтримка для них. І вони не знали, чим віддячити, і віддали оці дві гільзи, які фактично були талісманами. Хлопці носили їх біля серця, бо це перші відстріляні гільзи в рашистів в Київській області. І це є вже неоціненна в грошах річ, це є пам'ять, це є такий волонтерський трофей, є військові трофеї, а тепер є волонтерські трофеї. І я хочу, щоб ці гільзи принесли користь ЗСУ повторно. Хочу, щоб хтось міг їх виграти і берегти в себе як нагадування про його внесок в нашу майбутню перемогу, про ці важкі, але дуже цінні для усіх нас часи. Ось, другий наш лот – це отакі круті марки з всім відомим крутим гаслом про русский военный корабль. От такі два комплектики. Виграє дві людини.
Це вже також штука, яка не оцінюється в грошах, хоча за кордоном ці марки продаються за досить значні суми грошей. Але це вже є частинка історії не тільки нашої країни, а взагалі світу, бо, в принципі, іноземцям, коли показуєш ці штуки, вони знаходяться в якомусь нереальному захваті. Тому також ми вирішили, що треба розіграти такі пам'ятні речі. Ось. І третій наш лот – це два таких прекрасних тризубчика, які взагалі починають свою історію ще з 2014 року. Тоді в запеклих боях дуже важко було нашим військовим, і волонтери допомагали так само, як і зараз, всім, чим могли. І тоді підтримати військових хотіли діти моєї 235-ї школи. І хлопчик в другому класі намалював малюнок, на якому був воїн, який стріляв в Путіна. І волонтерка з нашої школи передавала хлопцям допомогу і передавала малюнки. І там військових настільки вразив цей малюнок до усіх клітин їхнього тіла. І вони замовили для цієї волонтерки і для цього хлопчика з бойового снаряду декілька, два тризубчика, які передали. І зараз це вже дорослий парубок, який навчається в 10 класі. І він зберіг цей тризуб, він пам'ятає, як прийшли в школу і зайшли до нього в клас, попросили встати саме його, він злякався, думав, що вже десь щось зробив не так. А виявилося, що йому передали отакий подарунок, і для нього це дуже цінно. Я дякую йому і цій жінці, яка віддали ці тризуби для того, щоб знову допомогти військовим. Хоча, знову ж таки, це пам'ять, і ми не можемо її оцінити в грошах. Ну, ось, але це крута річ, це можна носити як кулон, це можна носити як брелок, це можна просто покласти вдома, і воно буде нагадувати тобі про твій внесок в нашу перемогу. І наступний наш лот – це дуже класний ось такий вінок, прикраса з рогози. Він неймовірно круто пахне. І це є така українська крута штука національна, тому що українці з давніх давен плели з рогози різні вироби, це були кошики, це був навіть посуд. Ось, і наша волонтер, вона флорист, і вона зробила такий вінок для того, щоб допомогти нашому проекту, тому що з кожним днем збирати гроші все важче і важче, і я розумію, що Усі зараз допомагають, всі, хто чим може. І прошу зараз максимально зібратись, тому що, я ж кажу, це питання номер один, яке потрібно дуже швидко закрити. Ми старались робити якісь круті події, круті речі для того, щоб ця підтримка була в радісті людям. І зараз я дуже прошу усіх донатити. Це може бути не в форматі конкурсу, розіграшу нашого. Це може бути 5, 10, 20 гривень, тисячі гривень. Це може бути будь-яка сума, тому що кожна гривня важлива, тим більше в таких невеликих проєктах в нас не вистачає трошки медійності. Тому якщо ви навіть просто поширите пост, це вже буде величезна допомога для нас і для наших військових, які ми, власне, і намагаємось усіми своїми силами допомогти зараз. Дякую всім, хто вже нас підтримав, і прошу підтримати ще раз. Тому ми працюємо далі, ми не зупиняємось, і я сподіваюся, що в нас все вийде, ми купимо цей автомобіль і будемо далі допомагати нашим військовим, виконувати їх запити і наближати кожного дня нашу перемогу, яка вже насправді з новин здається дуже близькою. Тому дякую. До наступних новин. Зустрічей.